Спростіть собі життя і налагодьте свою співпрацю із рослинами, як зробив це я. У даному відео я вам надам чіткі рекомендації і три конкретні кейси із рослинами на прикладі а, сурфінії, хлорофітума і інших рослин, що конкретно я роблю і які добрива я використовую, аби підтримувати е, такий стан рослин, і вони за такого стану не потребують значної уваги. Сьогодні детально про це поговоримо. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Перша частина даного відео буде присвячена поливу, як я спрощую полив своїх рослин. Тут у мене всього двісті тридцять п'ять рослин, плюс ті, які на підвозі, не рахуючи розсаджені, а всього на всіх об'єктах у квартирах, в офісах близько чотирьох тисяч рослин. Тому я знаю, як спростити полив рослин, і ось оцей весь об'єм я закриваю за один день максимум. При цьому я не витрачаю час на те, щоб там вичищати рослини, бо вони не хворіють. Це друга частина даного відео. Перша частина – полив. Спростіть собі життя і не використовуйте різні субстрати. Абсолютно всі рослини, які у мене зростають на стелажі і на е, об'єктах, е, квартири та інше, вони всі зростають у мене в одному субстраті. Один тип субстрату у мене для всього. Якщо ви займаєтесь паломництвом у садових центрах і берете такий мішечок, такий, такий, вони такі субстрати по-різному підсихають. До того ж, друга неприємна новина. Хто цього не знав, відкриваю вам такий секрет. Якщо ви використовуєте різні субстрати, у вас добрива вивільнюються абсолютно по-різному, тому немає тоді змоги врегулювати цей процес. Який субстрат певного виробника містить більше там біогумусу і низинного торфу, тоді він чорний, там буде більше азоту, але там буде і калію менше, і бактерії там зростають по-іншому. У іншого виробника буде верховий торф, і там азоту буде менше. У когось є включення, там якісь грубі часточки, навіть шматочки деревини. Деревина ця є живленням для бактерій, тому вони в першу чергу переробляють їх, забираючи азотні складові із ваших добрив, і рослина тоді в такому субстраті може навіть уповільнюватися і хворіти. Тому ось такий різнобій у вас і досягається, якщо ви робите колгосп у ваших горщиках. Забудьте про колгосп і врегулюйте цей процес. Один субстрат у мене на всі а, рослини використовується О, зараз це значно спростило мені життя. Звісно, відразу вам скажу, що робити, якщо у вас лишився там такий-такий субстрат, просто змішайте їх разом і максимально використовуйте однорідний субстрат. Регулювати структуру субстрату можна за допомогою двох параметрів. Це щільність, наприклад, як по діхондру я вам показував, якщо рослина пересихає або потребує частої пересадки, я з тим же субстратом, який для всіх, роблю різну щільність. Для ліхондри я його втрамбовую, наприклад, для пуансетії взагалі не втрамбовую. Горщик взагалі важить нічого. Тут дуже багато повітря, бо еуфорбії не пот-, не полюбляють високої щільності і високої вологомісткості субстрату. Все дуже просто, все має бути просто і ефективно. Йдемо далі. Друга частина – це здоров'я рослин. Ніхто не буде сперечатися із тим фактом, що якщо рослини у вас здорові, то відповідно і листя у них не сохне, і тоді вони значно міцніші і стійкіші до всіх умов і догляду потребують менше. Відтак, три конкретні випадки, як я досягаю здоров'я рослин. Перше, беремо, наприклад, ось цю сурфінію. Що у неї було, як я це розпізнав і що я зробив. Який результат досяг. Верхівка була жовта, це означає чітко з моїх відео, що дефіцит заліза. Якщо є дефіцит заліза, беремо відповідно хелат заліза. І для тих, у кого немає хелату заліза, а я використав аптечний препарат, ось я вже досяг такого результату. Я позбувся на початкових стадіях дефіциту заліза. Немає у вас хелату заліза, беріть, беріть будь-які аптечні, бачите, залізо і вітамін С, і використовуйте одну таблетку на два літра води. Хейтерам, які писали у минулому відео із цим же способом, відео називалось «Пролити так колеуси», і вони матимуть яскраві кольори. У коментарях було дуже багато негативу, що навіщо я так даю багато пояснень, а як вживати, застосовувати ось оці аптечні препарати. І ще раз для тих, хто не зрозумів. Якщо використовувати не по інструкції, матимете негативні плоди. Якщо використовувати так, як я вам кажу, зі свого досвіду, матимете ось такий результат. Три конкретні правила. Підсушуємо субстрат для тих, хто не бачив попереднє відео. Друге правило. Проливаємо лише максимум п'ять десять відсотків це потолок від того об'єму субстрату, в якому зростає ваша рослина. Не можна проливати великим об'ємом даного розчину, бо тут є вітамін С. Вітамін С додається у напої та в інші продукти або якісь інгредієнти не тому, що піклуються про наше здоров'я, аби ми отримували там якісь вітаміни, а тому що вітамін С – це консервант у першу чергу. Тому, не, будь ласка, не проливаємо таким розчином до країв. Це не полив, це підживлення і вирішення проблем із хлорозом. Оприскувати таким препаратом не можна. Детально про це я розповідав у своєму відео пролити так колеуси, і вони матимуть яскраві кольори. Підіймаємося далі і розбираємо наступний кейс. Як ви маєте аналізувати рослини? Хлорофітум виглядає начебто ще й добре, але ж не добре уже з мого погляду. Поясню вам чому. Зверніть, будь ласка, уваги, які вже має він сухі кінчики. Вони тільки ще починають сохнути і ще немає явного підсихання. Але для мене це вже чіткий сигнал, що я маю взяти кальцієву селітру один грам на один літр води і обробити даний хлорофітум. Усі проблеми із підсиханням ось таких кінчиків і країв, особливо взимку, це слабкі мембрани, тому кальцієва селітра один грам на один літр води. І звісно, я зроблю профілактику і іншим рослинам, періодичність такого поливу один раз на місяць. Третій конкретний кейс. Дивимося, що з пеларгонією. Не звертаємо увагу на те, що її з'їла гусінь. Це механічні пошкодження. Гусінь вже м, займається іншими справами. Тут її вже немає. Що на даній пеларгонії є? Продивіться, якщо у вас є світло, таке як у мене, яскраве, можете взяти лампочку, листок. Якщо ви побачите на своїх рослинах уже ось таку початкову сітку і ось такі крапки вкраплення, це означає, що рослина вже дефіцитна на магній, тому я маю пролити її сульфатом магнію. Починається ця проблема із нижніх листків, бо магній мобільний, і рослина перекачує магній із старих листків у нові, вони набувають мармуровості, а ось такі крапки і вкраплення, це означає, що на рослині буде скоро дефіцит цинку. Ну не чекайте, будь ласка, коли у вас проблеми вже загостряться. Краще робити профілактику, і про всі ці кейси я вам розповідаю на своєму каналі.
Відповідно, хелат заліза або аптечний препарат вирішив мені проблему. Надалі петунія сурфінія не буде жовтіти. Хлорофітум матиме нормальні кінчики і міцні мембрани, а пеларгонія матиме здорове листя і матиме нормальний фотосинтез. Там сульфат магнію, там я буду використовувати ще й сульфат цинку. І про залізо ви і так в курсі. Використовуйте ці знання, і тоді це заощадить години вашого часу, а ви будете насолоджуватися своїми рослинами, а не бігати із нескінченними пересадками.